Вітаю хлоп'ятка та дівчатка! Тож сьогодні, любі діти, хочу я вам побажати всі знання із апетитом на занятті поглинати. І щоб ці знання і вміння вам не стали тягарем, побажаю вам терпіння і старання. Тож почнемо.
Хто це до нас завітав, дітки? Це їжачок. Він з собою привів якусь фігуру. Їжачок просить допомогти знайти ім'я для нашого нового знайомого. Обведемо пальчиком цю фігуру зверху вниз. Добре. І ви обведіть у себе. Яка ця фігура? Гладенька, рівненька. І ще ця фігура вміє котитися, покотилася. Фігура згадала своє ім'я – це круг. Він гладенький і рівненький. І він вміє котитися. Сонечко на небі сяє, форму круга воно має, і тарілка, і годинник, часу круглий він лічильник. Круглий м'яч весело скаче, круглий наш пиріг гарячий, кругле завжди колесо і у парку, і в авто. На круг схожі такі предмети: апельсин, кавун, яблуко, вишні, помідор. Знайдіть у кімнаті предмети, схожі на круг. Так, дітки, це килимочки, на машині колеса, ручки на шафі. І свою розгляньте кімнату. Знайдіть предмети, схожі на круг. Зафарбуйте круг і поєднайте лінію з ним тільки ті предмети, які на нього схожі. Так, м'ячик круглої форми. Літачок ні, не підходить. Лак ні, не підходить. Соняшник схожий на круг. Ящик ні. Персик круглий. Цукерка круглої форми. Капуста схожа на круг. Щітка ні. Лійка ні. Гудзик схожий на круг.
Вправа порівняй. Що треба зробити, щоб довідатися, який круг великий, а який маленький? Треба накласти один на один. Червоний круг великий, а жовтий маленький. Покладемо червоний круг з лівої сторони від лінії, а з правої сторони від лінії покладемо жовтий круг. Червоний круг з лівої сторони, він великий, а жовтий круг з правої сторони, він маленький. Великих кругів один і маленьких кругів один. Що це за фігура? Це круг. Круг схожий на що? На сонечко, якщо додати промінчики. Поєднай однакові м'ячики за виглядом. Перший м'ячик прибіг, другий м'ячик прибіг, третій. М'ячики різні за розміром, є великі і маленькі. Хто до нас прийшов? Їжачок з своїм другом. Цей друг забув. Хто він такий? Так, це геометрична фігура круг. Круг схожий на апельсин, на сонечко, на кавунчик, на яблуко, на вишні, на м'ячик, на гудзик, на капусту, на помідор. Молодці, дітки!